Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, в попередньому відео ми невдало, можна сказати, міняли модуль. Ну як невдало, ми його телефон розібрали, але було пошкодження. Для тих, хто не бачив відео, прошу, зараз покажу, це той модуль старий. Дивіться, яке воно розламане. Отут з'єднання було. А на самій платі теж було оце о, ось це. Оцей роз'ємчик був, ну, є повністю пошкоджений. Прийшлося замовляти другий телефон як донором, бо той вже, ну, ніяк не вийшло собі відновити ту плату, ну, мається на увазі, ну, цей роз'єм. І вийшло замовити телефон в розбитому стані, але за словами продавця, телефон повністю робочий, просто відшарувався екран під час падіння. Телефончик від Годилової Яни Миколаївни з міста Миколаїв. Вітання вам, пані Яно. Дякую вам, що ви поступились трохи по ціні. Нагадаю, телефон сам вийшов чотириста п'ятдесят гривень, плюс е, доставка, то вийшло в межах такого плюс-мінус шістсот гривень. п'ятсот сімдесят вісім, щось таке. Отже, я на пошті розкрив посилочку, подивився, е, чи все приїхало добре. Тут купу макулатури, от такої во. Телефон дуже був гарно запакований, але я прийшлося, ну, перевірити все-таки, як, як бо е, ну, телефон йде під ремонт. Людині, яка е, мені здала телефон, це Олег Рунько і його друг Льоня, це практично навіть не Олега, а його друга Леоніда. Вітання тобі, Олеже, так само і вітання Льонь. Телефон, як я кажу, запакований дуже сильно, дуже класно. Це, це дуже приємно радує. Я сам е, запаковую завжди е, лоти чи телефони, які я продаю. Тут окремо був слотик відкладений. От телефончик так був запакований. Ну, я, звичайно, так не запаковував на пошті ідеально назад. Ось, ніби екран в класному стані, але, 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 але. Чух, отако. Ну, щось з ним дуже неприємно трапилося. Я вдома ще навіть перевірив, чи він заряджається, вібрація йде, включення є. Ну що ж, будемо пробувати розбирати. З цього телефона вже старого ми брати нічого не будемо. Тільки пересилимо туди оцей нову кришечку, бо та кришка вже, бачите, така сама змучена. Кришечку. Слотик від нього лишиться.
Оце все старе, то, то я вже ніхто його ремонтувати не буде. Батарею так само, певно, що ні, ставимо ту, що є. І, звичайно, новий модуль. Це буде вже просто донор, донор для якогось, можливо, мого нового проекту наступного. Отже, я вам то вже, певно, цікаво не буде, як буде розбиратися. Я от е, розберу до модуля і зустрінемося знову, коли вже буде він повністю тут розібраний під капоткою. Ось проміжний результат розбирання телефону. Я так, якщо бачимо, цей телефон вже побував, певно, колись у ремонті, бо немає ніде пломби. І плюс відсутній один болт та обірваний шлейф ем, під скан відбитка пальця. Але наступному власнику він не є принциповим, тому продовжуємо далі. Зустрінемося тоді, коли вже повідкручуємо і познімаємо деякі елементи, доберемося до модуля. Ще один проміжний результат е, розбирання телефона. Зняв плату акуратно. Тут шлейф не пошкоджений, це вже плюс. Зараз продовжуємо далі. Найважче було скинути оцю кнопку, бо я ще не знав, як то воно має бути тут кріпитися. Будьте обережні, скидаєте цю кнопочку акуратно, тут площадочка, і акуратно лезвієм під низом, от таким можна лезвієм або е, найкраще тоненьким пінцетом піддіти, щоб зняти. Далі розбираємо телефончик, продовжимо тоді, зустрінемося, коли я зніму цей модуль весь. Ось скинув модуль зарядки разом з заглушечками зі всім. Скинув динамічок. Треба теж дуже бути акуратним, щоб цей шлейф не пошкодити. Також зараз скидаємо ось цей такий динамічок. Зараз, щоб не пошкодити його. Зараз хвилинку. Ось. Скинули. Складаємо. Залишається у нас тільки одна батарея скинути і перекинути всю на ту плату. Зустрінемося тоді, коли я це все роблю. Як бачите, зарядка йде. Зараз трошки він зарядиться і ми спробуємо включити його. Отже, зараз спробуємо якось його включити. В такому розібраному стані нам треба просто перевірити, чи функціонує сам сенсор, сам екран. Зараз хвилинку. Батарейка вискакує, то все в такому живому стані.
Зараз. Щоб батарея зарядилася, звісно. Могла і не зарядитися. Зараз продовжимо, якщо включу. Ось він запускається. Зараз повністю розібраний, потім зберемо. Нам головне зараз, що принципово, щоб подивитися, чи в телефона е, робочий сенсор. <coughs> Власниця цього телефону казала, що... О, ну, паролі немає, але така вір після цього людям. О, бачите. Ну, це ми зробимо. Це я вже неодноразово робив. Це ми зробимо. Зустрінемося, коли вже я його хоча б трошки зберу. Ось вже на цьому модулі я вже прикрутив задній модуль динаміків мікрофона. Зараз буду приступати до основного модуля. Ось, ось ще один проміжний результат. Я от заклав батарейку і зараз починаю складання задньої цієї всієї кришки. Ось так його вже скрутив докупи. Залишилося тільки з старої плати витягнути оцей сканер. Ну, він вже порваний, звичайно, але хоча б для краси вчепити його на новий корпус. І оцю плашку зняти. Зараз підемо дороблювати вже при вас, шановні глядачі. Так, дивимося, це таке як плашка на, на спалах. Так. Зараз ми тако по-народному. Угу. Ще таке в дійсному віді все стоїть. О, раз, є. Знялося. І ось цю. Це для спалаха. Це спалах. Раз. О. Це переміститься сюди. О, є тут. О, ще що ж тут можна зняти звідси? Кнопки тут ніби є нормальні. Ще для вигляду. Це знімлю штрих-код, хай буде. Людина тішиться.
О, тут більше вже нічого нема. Надіюсь, цей телефон не вмре так швидко, як, як до цього часу його розбили. О, і так буде. Плівочку ми зараз кинемо. Так. І так вже буде, не будемо чіпати. І чіпаємо логотипчик сканером. Ну, це практично вже лишився тільки логотип. Дивимося ще раз докладно. Детально, вибачаюсь на слові. Ніби все тут поміняно. Закидаємо капот. Ось. Раз. О! Боже, який красивий вийшов. А сам здивувався. І сім лоточок від нього рідний, оригінальний. Так. Ось тут ще не, защ... не дощолкнув. О. Зараз ми вставимо на зарядочку, подивимося, чи все ми докладно зробили. Вібрація пішла. Чомусь нема зображення. Є. Фу, я ж схвилювався. Аж, вибачаюся на слові, аж стерп. <coughs> Вибачаюся на слові. Кашлю щось.
Hello, Moto.
Ну, вийшов досить, досить непоганий апарат. Зараз тут попередній власника стоїть код. Так. Ну, дивимося.
Все працює. Супер. Ось таке у нас вийшло відео з ремонту телефона. Е, ось ще, ще одне, от, вибачаюся, ще саме головне, що завжди пробується. Камера працює, все працює. Е, от таке вийшло у нас відео з ремонту телефона. Е, кому сподобалося відео, е, ставте пальчики вверх, коментуйте. Е, мені дуже важлива ваша думка. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!